Доброї ночі, вже четверта ранку, точніше. Е, хочу декілька слів вам сказати. Ну, по-перше, е, щодня в мене є хтось у гостях. Е, щодня до мене приходять то військові. Е, сьогодні я очікую і завтра очікую військових, можливо, навіть з ночовкою, тому що хлопці їдуть на Донецьк і хочуть заїхати по дорозі забрати ще теж продукти. Ну, з пустими ж руками я ж їх не жду, естественно ж. От. Плюс вже попідписував чергові посилки, плюс вичитав це з Іспанії, ось пані Наталя поприсилала посилки і сердечки. Ось готова теж партія вже посилок хлопцям відправиться. І е, ще паралельно я встигаю читати зараз оцей законопроект про нові правила мобілізації, які внесли в Верховну Раду двадцять п'ятого грудня, причому дуже терміново внесли. Е, я вам скажу так, що зміна призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти військовим після полону дев'яносто днів відпустки. Нормально, да? Тобто два года в полоні, е, потім дев'яносто днів відпустки і знову мобілізація. Скажіть мені, будь ласка, по міжнародним правам, е, нормам права, е, людина, яка була в полоні, не має права вже брати участь в бойових діях, тому що в полоні вдруге його вб'ють. Ви це чудово розумієте. Ви, придурки, навіть вписуєте українців, які були в полоні, знову на мобілізацію. Тобто не добили перший раз, значить будемо добивати другий раз. Одним словом, все, що я тут читаю, базова військова служба для осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, все, що я тут читаю, а, тут немає дітей міністрів, тут немає дітей нардепів, тут немає дітей наших чиновників, тут немає чиновників. Але тут є на кожному кроці, через кожну кому, це вам я кажу як людина, яка написала понад триста законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій, я вам скажу, що кожне слово суперечить вимогам і нормам Конституції України. Якщо вона в нас, звісно, є, тоді відмініть її, потім будемо говорити про наші права. Кожне слово, прописане вашими зеленими наріками, суперечить Конституції України. І тут я задаю питання нашим нардепам. Ну ладно, с зелеными все понятно, эта биомасса кончена уже бесповоротно. Но у нас же есть еще ж Пети, Юли, вот эти все борцы за справедливость. А что вы э, ипальники свои позакрывали и языки в жопу позасовывали? Что вы забыли, что э, есть э, у вас право сорок п'ять нардепів подати в Конституційний суд України і оскаржити будь-який законопроект, який передбачає порушення Конституції України? Вас учить цьому надо? Или ви хабальники позакривали, потому що договорняк у вас есть? І договорняк цей був з першого дня війни, поэтому ви договорилися з Зеленським, що ви не піднімаєте питання щодо відсутності більшості коаліції в Верховній Раді і не піднімаєте питання щодо е, парламентського розпуску Верховної Ради України, дострокового припинення її повноважень, а вони вас не чіпають. Я правильно сказав, Петя і Юля? Поэтому ви хавальники свої позакривали, ви тільки на камеру бла-бла-бла. Ви маєте право сорок п'ять нардепів подати в Конституційний суд, оскаржити всі ці рішення, всі оце антинародні законопроекти і, і законодавчі ініціативи этих долбойобів зелених, які отут, отут, це геноцид.
Геноцид нації, культури, хлопців молодих, українців. Тобто тут закладена програма, яка ізначально була розбудована і за- розписана в, на, в Кремлі. Так я задаю питання, нахіра ви нам нужні, якщо ви не можете оскаржити елементарні речі? Тому ми, відповідно до Конституції України, оце можемо викинути в туалет, щоб ви не придумали, по п'яні, по наркоті своїй, ми не будемо виконувати те, що, перед- що е, суперечить нормам, вимогам Конституції України, що е, суперечить нашим правам і інтересам, і що е, закладено е, все, що ви закладуєте сьогодні в оцих всіх законотворчих ініціативах, повністю несуть загрозу життю українців, наших молодих хлопців, дівчат і майбутнього країни. Тому нічого не буде виконуватися з того, що грозить завтрашній Україні, яка виборола своє право в війні з Росією, але тепер має ще вибороти своє право існування внутрі. І ми це зробимо. Дякую.